Ранку, малеча! Давайте згадаємо, на кого ми дивимось, коли переходимо дорогу. Так, звісно, на світлофор. І сьогодні, малята, я пропоную вам вивчити віршик "Світлофор" Емілії Василівни Прушківської за допомогою мнемотаблиці. Світлофор – корисна річ. Служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний – зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око клипне лиш, будь уважним, оглянись. Приготуйся тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелене вже горить, переходь по зебрі вмить. Але й тут не забувати все навкруг контролювати. Дуже добре, малята, а зараз повторіть цей віршик ще раз за допомогою мнемотаблиці самостійно. Про що був віршик? Звісно, про світлофор. А давайте згадаємо, які кольори у світлофора. Червоний, жовтий та зелений. Дуже добре. Світлофор буде чекати ваших віршиків, малята. До побачення!